Шановні колеги, вітаю всіх! І сьогодні у нас з вами дуже цікава і дуже актуальна тема, не дивлячись на те, що про гіперхолестеринемію і профілактику серцево-судинних захворювань говорять вже багато років, і все одно залишаються питання, і все одно кожного дня на прийомі і в спілкуванні зі своїми колегами я стикаюся з тією проблемою, що не зовсім зрозуміло поняття серцево-судинного ризику і серцево-судинної профілактики. І досі існують міфи щодо застосування гіполіпідемічної терапії. Тому в межах декількох хвилин хочу вас познайомити з чудовим світом, з доказаним світом, доведеною ефективністю таких препаратів, як статини для лікування гіперхолестеринемії і профілактики серцево-судинних захворювань. Статини з'явилися дуже багато років тому. В 1976 році біохімік, перед вами продемонстрований цей слайд, він відкрив можливість впливати на холестерин. І давайте порахуємо разом. Тобто більше ніж 50 років ми маємо з вами інструмент, який здатен боротися з атеросклерозом і подовжити життя наших пацієнтів. Але чомусь, не дивлячись на це, ми все одно маємо деякі хвилювання щодо призначення статинів. Всього 7 молекул, 7 класів препаратів або 7 представників цього класу є, але в нашій країні ми маємо лише 3, і найактивнішим препаратом є саме розувастатин. Ефекти статинів нам дуже гарно відомі, і ми їх з вами намагаємось використовувати, коли призначаємо статини вже багато років. Ми знаємо, що це не тільки зниження холестерину і, головне, ліпопротеїдів низької щільності, а це насамперед зниження запалення, зниження ризику тромбозу і тромбоутворення, це підвищення імуномодуляції, це покращення ендотеліальної функції, зниження оксидативного стресу і стабілізація атеросклеротичної бляшки. І ці всі ефекти ми можемо і маємо використовувати кожного дня, коли призначаємо саме ці препарати. І головне, дійсно, це саме можливість стабілізувати, можливість припиняти ріст атеросклеротичної бляшки. І саме розувастатин продемонстрував свою ефективність в цих дослідженнях. Дослідження астероїд достатньо відоме, і воно є на слуху всіх наших лікарів. І з тих пір ми знаємо, що розувастатин краще за всі інші молекули здатен контролювати рост атеросклеротичної бляшки. Так воно є, це факт, і навіть про це не треба багато говорити. Є і обсерваційні, і епідеміологічні дослідження, є і рандомізовані клінічні трайли, є і навіть експерименти на тваринах, і Mendelian Randomization дослідження, тобто генетичний аналіз. І всі ці форми досліджень або форми доказової медицини говорять нам, що саме ліпопротеїд низької щільності є головною метою для зниження, для корекції гіперхолестеринемії або для гіполіпідемічної терапії. І це саме та мета, якої нам треба досягати, це цільові рівні ліпопротеїдів низької щільності. Ми також з вами 100% знаємо, що доведено вже багато років тому зв'язок холестерину крові зі смертністю, що було продемонстровано неодноразово. І з тих пір статини є невід'ємною частиною нашого життя. А фремінгемське дослідження ще й підкреслило, що низький рівень ліпопротеїдів високої щільності і підвищений рівень ліпопротеїдів низької щільності є незалежними предикторами ризику всіх хронічних хвороб серця. І так, давайте трошки поговоримо про ліпопротеїди низької щільності як нашу основну мету для корекції ризику наших пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Перш за все, 100% відомо, що існують лінійні відносини між кардіоваскулярною захворюваністю і рівнем ліпопротеїдів низької щільності. І ми знаємо, що лише 1 мілімоль на літр зниження ліпопротеїдів низької щільності здатний знизити ризик МЕЙС або серйозних серцево-судинних подій, ви бачите, приблизно на 20-25% залежно від виду події. Тобто всім це відомо. Але не дивлячись на такі, можна сказати, потужні аргументи, все одно у багатьох лікарів викликає сумнів щодо безпечності використання статинів, безпечності використання в плані частоти побічних дій. Сьогодні я би хотіла розвіяти ці міфи і звернути вашу увагу, що це дійсно є перебільшенням. Поширеність непереносимості статинів, тобто поширеність побічних дій всіх, які можуть бути у людини, це лише 9% за даними багатьох досліджень. І якщо ми порівняємо з побічними діями від прийому, наприклад, антибіотиків або антигіпертензивних препаратів, ви побачите і проаналізуєте, що набагато менше ми маємо побічних дій від статинів, ніж від інших якихось груп препаратів. Давайте розберемо швиденько кожен з них. Дуже часто люди хвилюються і не хочуть приймати, або лікарі не хочуть призначати статини із-за того, що вони впливають на печінку. Але перед вами цей факт, доведений в дослідженнях, що клінічно значущі ефекти спостерігаються дуже рідко, 1 на 100 тисяч. Протеїнурія ще нижче, дуже низька частота і лише легка може бути протеїнурія без ознак погіршення функції нирок. Дисглікемія або нові випадки діабету також відбуваються 0,1 на рік, і то у людей, які вже мають метаболічний синдром або предіабет. Катаракта взагалі не має доказів підвищеного ризику. Геморагічний інсульт знов-таки не має доказів збільшення ризику, тому і не можна про це говорити. Когнитивні функції, так взагалі, якщо когнітивні функції знижуються із-за церебрального атеросклерозу, так саме статини є препаратами, які здатні зупинити прогресування когнитивної дисфункції. Тому сподіваюсь, що ці публікації, яка зараз перекладена на українську мову, перед вами розвіє всі міфи. І останній найпоширеніший міф стосується саме м'язових симптомів. Було навіть проведено дослідження і опубліковано в Ланцеті в 2022 році. Метааналіз 19 рандомізованих клінічних досліджень з кількістю учасників більше ніж 150 тисяч людей щодо впливу статинами на м'язові симптоми. І висновок цієї публікації, цього великого метааналізу, що 90% всіх повідомлень про м'язові симптоми не були пов'язані зі статинами. Перед вами дизайн цього дослідження, він є дуже легким, зрозумілим, де ми з вами чітко, скажімо так, дізнаємося про те, що це є також одним із міфів. Тому, якщо наш пацієнт високого або дуже високого серцево-судинного ризику, і нам треба знизити його кардіоваскулярний ризик і смертність, то ми повинні з вами застосовувати саме цей клас препаратів. Також хочу трошки познайомити вас з новими рекомендаціями. Буквально 2 або 3 тижні тому були опубліковані 24-го року гайдлайни або рекомендації Польської асоціації лабораторної діагностики разом з Польською ліпідною асоціацією щодо ліпідного метаболізму. І саме в цих рекомендаціях представлені сучасні уявлення щодо рівнів і бажаних значень різних ліпідів. Перед вами от така сумарна табличка ліпідного профілю, який ми маємо призначати кожному пацієнту. Подивіться, будь ласка, тут є загальний холестерин, холестерин ліпопротеїди високої щільності, тригліцериди низької щільності, невисокої щільності, АПО-Б і ліпопротеїн А маленький. І у кожного ліпопротеїну частки холестерину є, наприклад, для АПО-Б і ліпопротеїдів невисокої щільності немає цільових рівнів, є цільові рівні залежно від групи ризику пацієнта. То також звертаю вашу увагу на це, тому що також стикаюся з тим, що шукають норму. Немає норм, є норми залежно від ризику. А от норми ліпопротеїдів високої щільності ви бачите перед собою, тобто бажані значення. Ще цікавий факт, що вже в цих рекомендаціях чітко прописано, що немає значення, як ти здаєш аналіз, наче серце або після їжі. Це майже не вплине на результати ліпідного метаболізму. Тобто не треба відправляти пацієнтів, якщо вони вже поснідали, а можна взяти аналіз прямо в цей день. І ще одна цікавинка цих рекомендацій полягає в тому, що є також новий клас, який ввели поляки, і ввели дуже, скажімо так, чітко і дипломатично в класифікацію серцево-судинного ризику. Це пацієнти екстремального ризику. І я з вами зараз проговорю, що це таке.
Ми з вами звикли з 2021 року до шкали SCORE2 і SCORE2-OP. Перед вами шкала SCORE2 для людей від 40 до 69 років, де ми чітко можемо визначити за допомогою лише чотирьох критеріїв: це стать, наявність статусу куріння, ліпопротеїдів невисокої щільності і віку, систолічного артеріального тиску. Ми можемо дізнатися чітко, до якої групи серцево-судинного ризику відноситься практично здорова людина. І бачимо, що дуже високий ризик – це коли в SCORE 2 має більше ніж 7,5% у людей до 50 років і більше 10, якщо від 50 до 69 років людина. Так от поляки, в принципі, в унісон з європейськими вченими ввели ще один клас екстремально високого ризику пацієнт. Це люди, які мають SCORE 2 більше, ніж 25%, або це люди, які мають інфаркт та повторну якусь судинну подію протягом двох останніх років. Це ми з вами також дуже часто використовуємо. Якщо людина вже мала гострий коронарний синдром, але ще має якісь атеросклеротичні зміни артерій, тобто багатофокальний або поліфокальний атеросклероз, стан з гострим коронарним синдромом і сімейною гіперхолестеринемією. І якщо людина після гострого коронарного синдрому має цукровий діабет і плюс або підвищений LPA, або підвищений високочутливий С-реактивний, або знижену швидкість клубочкової фільтрації, це також людина екстремально високого серцево-судинного ризику. Я також хочу, щоб ви звернули на це увагу. І ще одна цікавинка – це саме шкала, яку ми, скоріш за все, з вами і будемо після рекомендацій 24-го року використовувати вже і в нашій країні. Це перегляд ризику пацієнта в залежності від рівня концентрації ліпопротеїна А маленьке. Тобто цей генетичний маркер або його визначення в усьому світі набирає обертів, і він має бути врахованим для визначення необхідності корекції серцево-судинного ризику. Ви мене спитаєте, навіщо нам вся ця інформація? Ну, по-перше, Ця інформація нам необхідна для того, щоб правильно лікувати наших хворих і дізнатися, до якої групи ризику вони відносяться. Але найголовніше для нас же це призначення лікування. І коли ми будемо призначати лікування в залежності від зони ризику, ми будемо розуміти, які цільові рівні ліпопротеїдів низької щільності повинні бути у нашій людині. І якщо мова буде йти про людей високого, дуже високого або екстремально високого ризику, то нам треба знижувати від вихідного рівня ліпопротеїди низької щільності до 1,8, 1,4 і 1 відповідно. І перед тим, як призначати статини, які є в усіх рекомендаціях кроком першим для корекції серцево-судинного ризику, ми повинні з вами розрахувати заздалегідь, а яка ж ефективність буде від нашого призначення. І для цього у нас є така прекрасна табличка «Очікуване зниження холестерину при комбінованій терапії». І от подивіться, будь ласка, якщо ми будемо з вами призначати статини лише середньої інтенсивності, а, наприклад, для розувастатину це 10-20 мг, для аторва 20-40, то ми отримаємо лише 30% зниження ліпопротеїдів низької щільності. Якщо ви проаналізуєте глибше всіх ваших пацієнтів, то таких людей, яким може допомогти терапія середньої інтенсивності статинами, вкрай мало, тому що це дуже мала частка, всього 30%. І більшість людей дійсно потрібні статини високої інтенсивності або навіть комбінована ліпідзнижуюча терапія для того, щоб досягти успіху у зниженні ліпопротеїдів низької щільності. Я хочу вам нагадати, що в нашій країні є препарат з дуже високою якістю, препарат Розуліп і діюча речовина розувастатин. Цей препарат виробляє компанія Егіс, яку всі знають в усьому світі як виробника дуже якісної фармацевтичної продукції. І вона також робить для наших пацієнтів Розуліп в декількох дозуваннях і в комбінації з езетимібом. І Розуліп здатен в 4 рази ефективнішим бути, ніж симвастатин, і в 2 рази ефективніше бути, ніж аторвастатин. І так само він здатен не тільки знижувати ліпопротеїди низької щільності, а підвищувати ліпопротеїди високої щільності, а головне, він забезпечує у максимальній дозі зниження росту бляшок, спричиняє регрес об'єму атероми в найбільш уражених коронарних судинах в майже у 80% учасників, які мали ішемічну хворобу серця. Це я нагадую вам результати дослідження «Астероїд», про які я також трошки сказала на початку. Також відоме дослідження «Юпітер», всі такі космічні назви, тому що є космічна ефективність, якщо можна так сказати, дослідження «Юпітер», з якого ми дізналися вже багато років тому, що можна приблизно на 50%, а іноді і більше знизити ризик інфаркту міокарду, інсульту, нестабільності стенокардії і взагалі серцево-судинних подій, якщо правильно використовувати розуліп. Розуліп – це краща переносимість. Ми всі прекрасно знаємо, що завдяки тому, що метаболізм є не тільки через печінковий шлях, а 50 на 50% поділяють навантаження нирки і печінка, ми не маємо майже ніяких печінкових змін, тобто майже я жодного разу не відміняю цей препарат, і це підвищує прихильність до лікування саме цим препаратом. В кінці я би хотіла спонукати вас до більш ретельного, більш глибокого осмислення ваших пацієнтів, особливо щодо визначення їх серцево-судинного ризику. Тому що із-за того, що ми з вами недооцінюємо серцево-судинний ризик пацієнта, ми недоліковуємо їх і не можемо боротися зі смертністю. Чим більше ми використовуємо, чим ширше препарати, які здатні вплинути на ліпопротеїди низької щільності, тим краще прогноз у наших пацієнтів. І хочу також підкреслити, що подвоєння дози просто статину для зниження ліпопротеїдів низької щільності – це часто лише 6% додаткового зниження ліпопротеїдів низької щільності, що у деяких пацієнтів недостатньо і вимагає комбінованої ліпідзнижуючої терапії. Але статини є першим кроком для лікування дисліпідемії і для контролю серцево-судинного ризику. І пожиттєве призначення статинів є головною метою для профілактики кардіоваскулярних захворювань. Це все, що я хотіла сказати по цій темі, і якщо у вас ще є питання, я з задоволенням буду на них відповідати. Дякую вам за увагу.